Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді срібна монета Пльонтанізм Іван Марчук номіналом десять гривень. Це третя монета, яку Національний банк України почав реалізовувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, хоча реалізація монети була запланована на дві тисячі двадцять четвертий рік. Монету із нейзильберу номіналом п'ять гривень все ж вдалося реалізувати у минулому році. Марчук Іван Степанович, український живописець, засновник техніки пльонтанізму, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, почесний академік Національної академії мистецтв України, почесний громадянин Тернополя, Києва, Канева. Народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Москалівці Кременецького району Тернопільської області. У дві тисячі шостому році Міжнародна академія сучасного мистецтва у Римі прийняла Івана Марчука до лав Золотої гільдії та обрала почесним членом Наукової ради академії. Це перший випадок визнання українського художника інституцією такого високого рівня. У жовтні дві тисячі сьомого року потрапив до рейтингу сто геніїв сучасності, який уклала британська газета Daily Telegraph. восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року картину Івана Марчука «Зійшов місяць над Дніпром», створену у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, на київському аукціоні Goldens продали за двісті п'ятдесят тисяч доларів, рекордну вартість для твору сучасного українського художника. Пам'ятна монета присвячена унікальній техніці пльонтанізму геніального українського художника сучасності Івана Марчука. Його авторський стиль подібний до мережива з найтонших мазків, надає картинам об'ємності, створюючи ілюзію динамічного світла грою відтінків. Ця пам'ятна монета слугує шаною видатному майстру, чий хист і новаторський підхід до живопису здобули визнання у всьому світі. Вона є втіленням невичерпної творчості, сили та глибини української душі, які живуть у кожному хитросплетінні ліній на полотнах митця. На аверсі монети в центрі композиції зображено фрагмент картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мотив дизайну – коло, що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Під стилізованим колом вертикально розміщено напис «Україна», а вгорі по центру малий державний герб України. На реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження», образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України.
Номінал монети десять гривень. Рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Матеріал срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Маса монети тридцять один і один грам. Діаметр тридцять вісім і шість міліметрів. Гурт гладкий із заглибленими написами, позначення металу та його проби, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, маси в чистоті тридцять один і один грами, номіналу десять гривень, року карбування дві тисячі двадцять четвертий і логотипом банкнотомонетного двору Національного банку України. Тираж монети досить великий – сім з половиною тисяч штук. Дата введення в обіг двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Дата реалізації монети на сайті Національного банку України вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Серія монет «Українська спадщина». Категорія якості карбування «Спеціальний Uncirculated». Скульптори Атаманчук Володимир та Дем'яненко Володимир. Художники Марчук Іван, адаптація дизайну Кучинська Олександра. Окремо варто виділити футляр до монети, який дуже гарно оформлений та розписаний в стилі пльонтанізму. Відкривати такий футляр – одне задоволення, наче подарункова коробочка. Думаю, така монета буде чудовим подарунком для нумізмата і не тільки. На момент продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.